Знаєте, сьогодні вдень почув дуже файну мелодію, файну пісню на польській мові. Хто знає, про що я говорю? <laughs> Знаєте, я зразу її знайшов в інтернеті, зробив собі на рингтон і через то, ну, всім раджу, я зараз включу, може хто не чув. Через то ми можемо теж підтримувати. Мені було так приємно, що польський гурт, але, до речі, він не чисто польський. Там половину українців, половину поляків написали цю пісню. І зараз вона в Європі дуже, ну, набирає обороти, зараз стає на хітові міста. Хто не чув, то зараз почуйте. Гурт називається «Тарака», а пісня «Подай руку Україні». Чули, не чули? А хто чув, а хто не чув, зараз почує. Так, де звук? О. Дуже класно, на рингтон можна поставити. Ви польську мову краще знаєте, ніж я, тому перекладаю.
Gorące serce, co wiecznie przypomina, że nie wmerła, nie wmerła Ukraina. Twój przyjaciel, co wielki znalazł.
Є надія. І знаєте, коли я це слухав, мені зразу згадалася біблійна історія про те, як Давид грав Саулу, пам'ятаєте? Коли на Саула сходив злий дух, пам'ятаєте ту історію? Да, це перша книга царів 16:15 в російській. Що коли від Саула Дух Божий відійшов, так, то його почав злий дух посіщати. І він часто впадав в ярость і робив страшні речі. Йому сказали, тобі треба якусь людину, яка вміє вправно грати. Да, на гуслах він буде грати, ти будеш заспокоюватись. І тоді знайшли Давида, він прийшов, грав, і Саул заспокоювався. Да? Але все одно злий дух його хапав, і пам'ятаєте, він навіть кидав коп'є, але Давид і раз, і два ухилився. І знаєте, яке, ну, до чого я клоню, чим це скінчилося?
Царів. Так.
Нічим добрим для Саула.
Нічим добрим для Саула, але там гарно написано. Ладно, не буду шукати. Там написано так, що після того, як Давид уклонився раз і два, то Саул почав боятися Давида. І почав, а чого почав боятися? Тому що він побачив, що Бог з Давидом. І знаєте, оце моя думка, що коли вже так буде в Україні, що злиє будуть боятися добрих, а не навпаки. Коли вже злий дух буде боятися Духа Божого. Я хочу молитися за те, <coughs> щоб ми, добрі люди, ми не боялися зла, тому що з нами Бог. І дійсно в нас будуть кидати коп'я, і може хтось сильніший фізично, сильніший нас, і може якісь важелі впливу має сильніші, да? Але ми не маємо боятися. І тільки те нас може спасти. Якщо ми не будемо боятися і пам'ятати, що не ми боремося, це Дух Божий бореться за нас. І дійсно, Бог помазав Давида, да, а духа свого від Саула забрав. І ми так собі думаємо, хто ж буде Давидом? От хто? І знову ми переключаємось по старой накатанной дороге, опять ищем человека. Знаєте, я хочу нам дати пораду, знаєте яку? Я пропоную кожному з нас стати Давидами. Тільки тоді ми вбережемося знову. Тому що якщо кожен з нас ми будемо як той Давид, людина, яка наповнена Духом Божим, і на тому місці, де ти є, ти будеш являти Бога, да, то ми будемо тримати цю систему, щоб вона знову не зіпсувалась. Бо не можна надіятись на людину. Так Слово Боже каже. Ми попадаємо під прокляття, якщо надіємося. Навіть якщо добра людина, але все одно. І от як зробити? І вибрати людину, і щоб вірити, що та людина не схибить. Знаєте, тільки одно. Якщо ми, добрі люди, не будемо в стороні. Якщо це наш молитовний марафон, це не всплеск емоціональний, навіть якщо там 22 дня ми простоїмо. Але щоб потім ми знову не розійшлись. А ми усвідомили, що поки музика грає, Злий дух відступає. Прекрати грати музику. Злой дух наступить. Розумієте, така справа, що в цьому світі неможливо за якусь річ помолитися, благословити її, вона на года решилась, і все хорошо. Так виходить, що війна є постійна. Поки моляться, поки музика грає, поки злий дух відступає. Перестала музика грати. І якщо ми говоримо про роль церкви, то нам треба усвідомити, якщо ми вже претендуємо на те, що ми будемо світлом і солью, то ми не маємо бути світлом і солью тимчасовим, на якийсь час. А якщо ми вже за то беремось, то це дійсно це довга перспектива. Це назавжди. Розумієте? І ми можемо бути тими Давидами в цьому суспільстві і виконувати роль як закваски. Закваска маленька штучка, але квасе все тісто. І це дійсно не буде переміна в нашому суспільстві, тому що це вже до глибини мозгов у людей. Мені сподобалось, хто це, батько сказав, каже, я православний атеїст. Дійсно, що наш народ нібито християнський, а на самом деле православні ідолопоклонники или православні, я не знаю, як цю релігію назвати. Не знаю, я никого не хочу обидеть, но не знаю, як це назвати. Тому що дійсно, не відповідає за дійсності. А це вже віками, це вже в крові, це вже поколіннями. Як це змінити? Це навряд чи зміниться отак. Раз. І все. Але якщо ми усвідомимо нашу роль як церкви і зрозуміємо, що ми ті Давіди, я Давід, ти Давід, ти Давід, і ми почнемо квасити це суспільство, то дійсно це довготривалий час, але це ефективний час. На кожний день на своєму місці поступай як Давід. Молися, благословляй, світи, соли, а ти хоч завтра. Но я, може, когось розчарую, завтра не настане ніколи. <laughs> Тому що завжди є сьогодні, здесь і сейчас. Тому поки ти живий, візьми відповідальність, що ти є світло, ти є на цьому місці. І молись, музика твоя хай не прекращається. Амінь. Давайте молитися.